D4, кінь F6, кінь C3. Мабуть, буде виводити слона на F4. Зараз так модно, система Jobava Rapport. Головне не пустити потім коня білого на B5, тому що квадрат C7 тоді не захищається. Навіть бачив, Накамура зі своїми учнями проводив тематичний турнір по цьому дебюту. Так, F3. Що це за хід? Е4 буде просувати. Прослабив чорну діагональ. Але поки що скористатися я цим не можу. А ось для чого на коня, на слона напав. Атакує на королівському флангу пішаками. Міняю. Ну тут доведеться міняти. Немає вибору, альтернативи. Так, буду на d3 міняти чорнопольників також, щоб у чорних нічого не було небезпечного. Рокірувався в довгу сторону, поміняв кінь d7. Буду рокіруватися також в довгу сторону, бо в коротку небезпечно, там пішаки насуваються. Бити чи не бити? Ось в чому питання, як говорив Гамлет. Так, ну тут бити небезпечно, мабуть, поки що я поб'ю, щоб він не побив на d5. Ось, мабуть, ти краще, ні. Конем на b6, мабуть, зіграю, підкріплю центр. А якщо просуне на e5, на d7 відійду конем f6 на d7. І має все триматися позиція. У білих позиційна перевага невеличка, але у чорних нормальний розвиток і можна триматися. Так, зв'язав коня, ферзь g5. Ну, ця загроза дуже легко захищається. Можна ферзем захистити на d2, наприклад. І все нормально у білих. Захистився. Рокіровка в довгу сторону. Так, нападає. У нього прослаблені чорні поля, можна на А3 зайти ферзем. Прицілююсь на квадрат А3 з шахом, щоб потім якось там рухати пішаки, де він може походити конем. Нічого страшного. Шах відійшов. Що робить далі?
Так, А5. Угу. Мінятися мені невигідно ферзями. У мене, здається, тільки на e7 відступ. Так, може ферзя на c7, а ладью на а8 поставить. Або c5 зіграти. Так. Закрив там, заблокував пішака А. c5, щоб підривати центр. Кінь на b5 може піти. Ага, як хитро. Зіграли чорні, зв'язав пішака. У нього три напади, мене два. Але є тактика з пішаком. Можна просто відійти королем на b8. І він не зможе пішаком брати коня, тому що пішак зв'язаний. Ладья c8. Я пішака відіграю. Білі хитро зіграли, але знайшовся такий відступ короля. Так, забираю. На c5 забрав. Забрав. Мабуть, можна мінятися, і ладі по лінії С будуть дуже активні, тому що в нього слабкість пішак С2. Я можу тиснути по лінії С. Да, це непоганий варіант для чорних. Вже переваги немає. Здвоївся по лінії С у білих. Так, а в мене нема d4 тактики. D4. Ладьою він не може брати через втрату коня. Тільки відступати конем, тоді пішак на c2 виграється. Угу. B5. Забрав. Так, в мене є маневр коня D5, B4. З ідеєю поставити мат на А2. Пройде в мене такий план чи ні? Здається, може пройти. D5 планую на B4 і поставити мат на А2. Як будуть грати білі? Король в коробочці напав на ладью. А в мене є тактика на b4 чи немає на b4? Він якщо поб'є, Я поб'ю коня і буде дві загрози. Загроза мата на 2 і загроза ладьї. Втрати ладьї на d3. І обидві загрози він захистити не зможе. Якщо дасть шах на d8, то король на c7 піде, і дві загрози залишаються. Так проходить тактика. Тепер я забираю на c8 ладьєю. Якщо дає шах, я відходжу королем, і дві загрози залишаються. Загроза мата і загроза втрати ладьї. І в мене зайва фігура. Так, здається, у чорних виграно. Рахують варіанти білі. Так, звісно, коня забираю. На шах відходжу на c7. І ладья втрачається. Він вимушений ладья А1 грати, і одна ладья втрачається. Здався.